Ну а укріплюють нашу армію і формою, нарешті новою, якіснішою і зручнішою. Однак не всі експерименти вдаються. Буквально напередодні свята наших захисників соцмережі вибухнули критикою і жартами з приводу ось цього. Чи ж такою насправді має бути шапка Мазепинка? І в чому проблема із курткою і пальтом? Прискіпливим жіночим поглядом подивилася наша Наталія Ярмола, а натрапила на цілий кримінальний скандал. Як українських фронтовиків обкрадають і знову наражають на небезпеку, дивіться зараз.
Отакий вигляд має новий військовослужбовець. Приталені силуети, відточені лінії, чіткі форми. Словом, строгість та елегантність. Цей літній варіант непольової форми українцям нібито сподобався. Дві тисячі таких одностроїв шили влітку на швидкоруч, щоб встигнути до Дня Незалежності.
Мы десять месяцев не приступали к этому вообще, потому что было не на часе, не было денег. Когда уже стоял вопрос достаточно остро, что остается два месяца до парада ко Дню независимости, было, ну, как всегда это сделано, отшить что-то.
І от зараз так само на швидку руку взялися за зимові однострої. Це мала бути стильна сучасна форма з історичними елементами. Але перші спроби, наприклад, ось ця куртка, шапка Мазепинка та пальто, насмішили людей. Інтернет вибухнув коментарями.
Мех – це просто жах, без нього було б набагато, набагато краще.
Шапка мрак.
А що то в нього таке смішне на голові?
От словом шапка на кінцевий результат він схожий. Ус... А, і тим, що воно на голову вдягається. Все. Напрямок шукається.
Телеведучий Віталій Гайдукевич, історик за фахом, був у групі, що розробляла дизайн нових форм. І сам приголомшений, вона мала бути інакша, але запевняє, ніхто в таку смішну форму бійців одягати не збирається. Це лише пробні версії, їх не раз будуть доопрацьовувати, перш ніж запускати масовий пошив. Бо наші кравці ще тільки вчаться шити для війська на європейський манер, коли все залежить від пропорцій і навіть міліметрів.
Верхний карман должен быть не под грудью, а на груди. Длина занадто довга, то есть мне хотелось бы сделать ее там сантиметров на пять-семь короче.
Ще цю зиму, а може й наступну, наші військовослужбовці проходять одягнені у старе, радянського зразка. У нове пообіцяли переодягнути за два роки, тож часу на виправлення ще вдосталь. А от кому часу бракує, то це кравцям, що виграли тендери на пошиття зимових форм на фронт. Оборонці затягнули проведення закупівель, а потім ще кілька разів переносили їх і лише місяць тому попідписували договори із швейниками. Це означає, що десятки тисяч форм вони мали пошити усього за місяць до перших холодів.
Мы работаем в авральном режиме. Если бы, как в цивилизованных странах, Торги проводились э, в начале года, так, мы могли спокойно закупить сырье. А на закупку сырья нам нужно как минимум три месяца. Китайские ткани здесь э, это э, верх утеплитель. Это импортный здесь флис, потому что на Украине он не производится.
Фліс.
Импортный идет подкладка.
Подкладина.
Липучки тоже импортные.
Ткань, ткань это наша.
Ці напівкитайські речі обходяться недешево. Куртка-утеплювач і водостійкий верх – тисяча сімсот тридцять гривень. Штани та підштаники – вісімсот двадцять гривень. І ще одна флісова куртка – шістсот гривень. Усього три тисячі сто п'ятдесят гривень на один комплект. Форма минулого зразка була повністю синтетична, тому і плавилася просто на тілі від вогню. Зараз, принаймні на ярликах, написаний склад тканини – п'ятдесят три відсотки бавовни та сорок сім відсотків поліефіру. До того ж, куртки тепер будуть водостійкі.
Тому що були нарікання в тому році, що куртка швидко промокає.
А вона вогнестійка?
Не буде вона огнестійка. Є технічні умови, де чітко прописано, яка тканина, з яким составом.
У виробників форми попросили кілька клаптиків тканин, ось та, з якої шиються куртки. З іншого боку, вона пропінена, отже, має бути водостійкою. Зараз перевіримо, чи пройде тут вода. Усе збирається у краплі, вода абсолютно вся зверху. Ну а тепер перевіримо, чи горітиме, бо більшість опіків на фронті бійці отримують саме від неякісної форми, яка плавиться на шкірі. От бачите, як скручується. Це означає, що вона може прикипіти до шкіри чи одягу, і опіки будуть дуже глибокими.
Непродуваемый, непромокаемый материал. Три слоя. Раз, два, три. Все. И тут на минус пятнадцать, минус шестнадцать вполне было с головой.
Іван Начовний, кіборг із позивним «Гном», показує американську форму, який прозимував в окопах торік. Окрім того, що тканина захищає від морозів і дощів, вона ще й просочена спеціальним розчином, від якого форма не загоряється протягом хвилини. Уявляєте, як це рятує життя?
То, что на мне, как бы, это оригинальный мультикам американский. В чем основное, в чем основное отличие? Это не горючая форма, это раз. Во-вторых, у нее пропитка от москитов. Форма сделана для людей. Я, например, не понимаю, почему не взять вот достаточно хороший образец и не сделать его в нашем просто цвете.
Але такого у нас не пошиють, доки сукно добросовісно не тестуватимуть перед пошиттям. От дивіться, це американська фабрика, яка існує вже сімдесят років. Тут випробовують тканину на все – на вологостійкість, на вигоряння, на вогонь, на пару. А із нашими темпами шити усе за місяць на такі експертизи годі й сподіватися. Але цього тижня за перевірки форми, щоправда літньої, взялося Національне антикорупційне бюро. На військових складах у Києві, Харкові та Хмельницькому провели обшуки і вилучили зразки літньої форми. Що ж з нею не так? Не відповідають. Форми віддали на експертизу.
Странная военная приемка, которая явно, видимо, бракованную продукцию принимала. Ряд производителей в погоне за выигрышем А, Поставили стоимость за один комплект формы явно ниже себестоимости. Пытаются сэкономить. Шьют на два размера меньше, а ярлычок ш- нашивают на два размера больше.
Так і економлять хитрі ділки, списуючи більше матеріалу, ніж витратили. Зараз у НАБУ розпочали кримінальні провадження щодо трьох швейних фабрик, які шили для Міноборони. Подробиці скандалу поки що не розголошують, але кажуть, тим, хто шиє зараз, на зиму, підсунути халтуру вже не вдасться, бо із першого жовтня на військових складах запрацювала нова, суворіша система прийому. А в Міноборони всерйоз замислюються над відкриттям власних швейних військових частин, які б могли покривати хоча б частину потреб нашої армії. Швидко і якісно, бо неякісна форма або її нестача – це зброя, дуло якої направлене проти нас же самих. Наталія Ярмола, Ольга Павловська, Андрій Поставець, Денис Савченко, Дмитро Панасенко та Андрій Тримбач. Т С Н Тиждень, один плюс один.